Шановний пане голово, шановні колеги, пані та панове, для мене висока честь звернутися до всього світового співтовариства Організації Об'єднаних Націй та її найбільшого представницького органу Генеральної Асамблеї. Разом з вами дякую македонському представникові панові Серджану Каріму за його плідну діяльність на чолі минулої сесії Генеральної Асамблеї. Вітаю пана Мігеля Еското Брокмана з Нікарагуа з обранням на посаду голови шістдесят третьої сесії нашого зібрання. Бажаю вам, пане голово, успіху у цей для всіх нас відповідальний час. Я певен, що всіх нас переповнює єдине почуття. Ліміт безпечності і загальних дискусій добігає кінця. Ми відчуваємо вітер похолодання у міжнародних зносинах, що ускладнює і обмежує наші спільні можливості. У природі перепад тиску і температури викликає ураган. Атмосферні зміни в світовій політиці мають схожі ознаки. Велика ілюзія сили стає найбільшим затьмаренням нашого часу, найбільшим перепадом ідеалів і настроїв. Головний виклик, що стоїть перед усіма, це нехтування моральними нормами міжнародного права і підрив міжнародних відносин. Ми бачимо тенденції до руйнації загальної системи, наріжним каменем якої є колективність міжнародної волі і повага до суверенітету, територіальної цілісності і непорушності кордонів держав. Україна має право на ці слова. Ми співзасновники Організації Об'єднаних Націй і співавтори її статуту. Ми нація, яка пройшла через смертельні випробування і відновила свою державність у легітимний і визнаний спосіб. Тут, у цій залі, присутні представники десятків країн, що мають спільну з нами долю. Нашу найгострішу тривогу викликали останні події на Кавказі. Я висловлюю співчуття до трагедії кожної людини і кожної сім'ї, незалежно від крові і сторони фронту, і грузин, і осетин, і росіян. Біль не бачить різниці поміж людей. Однак людина має здатність і гідність розпізнати правду і лицемірство, і спланованість агресії, і маніпулювання громадською думкою, і відверту підтримку сепаратизму. Україна засуджує всі акти агресії та силових втручань, що відбулися в цьому регіоні. Україна категорично засуджує порушення територіальної цілісності і недоторканності кордонів Грузії і збройну анексію її території.
Україна не визнає незалежності самопроголошених республік Південної Осетії та Абхазії. Україна не визнає і засуджує спроби нелегітимного сепаратистського утворення державності будь-яких територій. Ця позиція основоположна для зовнішньої політики нашої держави. Відхід від принципів Організації Об'єднаних Націй, застосування сили, відновлення риторики холодної війни викликають нашу глибоку стурбованість. Ці процеси становлять потенційну загрозу як для української державності, так і для інших країн нашого регіону. Проблему не вирішити шляхом ізоляції, самоізоляції чи взаємних звинувачень. Вихід один. З єдиною і доброю волею ми зобов'язані консолідуватись навколо цінностей та цілей, закріплених в Статуті Організації Об'єднаних Націй і Декларацій тисячоліття. З відповідальністю за загальний мир і безпеку необхідно зупинити збурення сепаратистських настроїв, які можуть повернутися лихом для самих розпалювачів, та відмовитись від лексики шантажу і погроз. Україна відкидає будь-які форми, форми тиску, що стосуються способів гарантувати власну безпеку та визначати членство у колективних безпекових структурах. Такі зазіхання недалекоглядні і контрпродуктивні. Ми закликаємо до зміцнення ролі Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яка, як, яка єдина має виключні повноваження у сфері глобального миру і безпеки. Нам потрібні її зважені рішення і ефективні дії. Україна підтримує всі зусилля для мирного врегулювання і розблокування ситуації на Південному Кавказі і буде повною.